І на завершення випуску говоримо про спорт. Черговими здобутками на всеукраїнській змагальній арені відзначилися буковинські боксери. Зокрема, зі сріблом та титулом майстра спорту до рідного міста з чемпіонату України повернувся Віталій Швець. Більше про це у сюжеті моєї колеги.
Чернівецькі спортсмени постійно беруть участь у різноманітних змаганнях і повертаються не без перемог. Цього разу на чемпіонаті України з боксу відзначився Віталій Швець, який повернувся додому зі сріблом. Займатися спортом хлопець почав нещодавно, два роки тому. Змагався у категорії серед молоді віком сімнадцять-вісімнадцять років.
Я перед цим ходив на змішані єдиноборства панкратіон, три місяці походив, далі подумав, що боротьба це трохи мені не подобається, трохи не моє. А потім вирішив перейти на бокс. Бокс мені сподобався і достатньо швидко почав ходити, можна так сказати, в цю колію. Тренер допомагав, тренери дуже допомагали. Разом їздили на змагання і за рахунок цього швидко набирався досвіду.
У рамках цих змагань відбирають кращих спортсменів. Так формують збірну команди України для подальшої участі в чемпіонатах Європи та світу.
сто дев'яносто шість учасників хлопців були приурочені до двадцятого ювілейного турніру на призи Андрія Котельника. Тобто наш чемпіон також окремо ще вручав свої призи від себе. Андрій Котельник, чемпіон світу серед професіоналів. Досить потужні змагання, не дивлячись на вимикання світла, було забезпечено генераторами, все без перебоїв. В принципі, дуже потужно організатори провели цей захід, не дивлячись на складні умови.
Відтак, разом зі здобуттям срібла Віталій Швець виконав норматив майстра спорту України з боксу.
Це такий найвищий рівень для спортсмена. Слід, наступна сходинка – це вже йде майстер спорту міжнародного класу або заслужений майстер спорту, але все рівно це вже такий досить, досить високий рівень.
В першому бою Віталій від уявного преимущества в першому раунді виграв у боксера з Полтавської області. В другому бою, полуфінальному, він е, з рахунком п'ять один, всі судді віддали йому перемогу з боксером в Київськ, з Київської області, дуже сильним боксером, вище на дві голови Віталія. І в третьому бою він зустрівся з майстром спорту міжнародного класу, лідером, прошлогоднім чемпіоном України Поліводою Владиславом. Дуже добре відбоксував, дуже класно себе зарекомендував, але програв і став срібним призером.
Тренер каже, підготовку до чемпіонату почали ще в січні, втім повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. Відтак тренування були змушені відкласти. Продовжили їх у березні. Тренувалися п'ять-шість разів на тиждень, двічі на день.
Коли вже підход до змагань, то трохи менше, нагрузка зменшується. Але так, п'ять разів, дві тренування, ранішнє тренування і вечірнє. А на зборах, коли так целенаправленно проходять три тренування: ранішнє, обіднє, потім обов'язково всі сплять боксери, боксери відновлюють сили, і вечірнє тренування, робота в парах, три рази в день.
Тренування вже були під, під, налаштовані Більше під змагання, бо у звичайних зборах там три тренування, вони більш складніші, а тут вже більш вони легкі були, менше раундів було в парах. І тренування було два, як коли, два-три рази в день. Інколи у дні відпочинку, можна так сказати, було тільки одне тренування.
Відтак, каже Віталій, у результаті змагань зробили з тренерами висновки, над чим працювати надалі.
Зробили роботу над помилками з тренерами. Після кожного бою обговорили кожен бій, які помилки були в кожному бою, зробили аналіз, будемо виправляти помилки ці, щоб далі краще боксувати і не повторювати цих помилок.
Водночас, через нестабільну ситуацію з електроенергією, спортсмени також зіштовхнулися з викликами. Утім, незважаючи на це, тренування продовжують.
Боксери себе стимулюють тим, що вони представляють Україну за кордоном. І вони е, включають телефони, включають фонарики і тренуються, тобто з повною віддачею. Да, нема гарячої води, да, нема, моються холодною, але вони цим собі піднімають настрій, тим більше, що це молодь, це шістнадцять-сімнадцять років і це майбутні воїни.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.